Володимир Цибулько, політолог, один з моїх улюблених політологів, один з моїх улюблених спікерів. Зараз будемо розбирати багато цікавих тем. Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимиру, я, з вашого дозволу, давайте розпочнемо з кілька днів тому президент України Володимир Зеленський дав таке велике інтерв'ю на національному телемарафоні пані Наталі Мосейчук. І торкнулися ряду питань, і я б хотіла деякі з цих питань з вами обговорити, а саме питання корупції в державі, питання того, що президент пропонує прирівняти корупцію до державної зради, і каже, що відповідний законопроект найближчим часом дійде до Верховної Ради. Але тут є дуже багато питань стосовно цього. Давайте послухаємо пряму мову президента і повернемося до цих питань. Ну, давайте, пане Володимир, розбиратися з вами, що ж тут нам пропонують. Нам пропонують забрати, в принципі, корупційні злочини, які, якими має займатися Національне антикорупційне бюро, спеціальна, спеціалізована антикорупційна прокуратура і Вищий антикорупційний суд. І, в принципі, пропонують їх забрати і віддати в підслідність Служби безпеки України. І що ем, кажуть і західні партнери, і всередині експерти українські кажуть, що це, в принципі, руйнує вертикаль ось цих антикорупційних органів, які так довго створювалися і які були однією з умов отримання безвізового режиму.
Ну так, антикорупційний кластер створювався як гарантія від розростання корупції в державі на будь-які випадки життя. Але про що говорить Зеленський? Зеленський говорить про те, що він буде ініціювати. По-перше, президент держави – це не лише ідеологічний лідер, а це ще й адміністратор. І принаймні найбільші скандали корупційні зараз відбуваються у тих відомствах, які мають безпосереднє підпорядкування президенту. Це Міністерство оборони, в першу чергу, бо Міністерство закордонних справ, воно просто, ну, не вилазить із скандалів, але назвати їх корупційними тяжко. Зате в Міноборони є тотальний, тотальний скандал. Тобто це Міністерство е, скандалів, можна сказати. В керівництво держави є повно адміністративних важелів для того, щоб припинити корупцію. Вони ж, не використовуючи жодних своїх можливостей в протистоянні і обмеженні корупційних дій, призначених ними ж Банковою чиновників, вони пробують перекласти тепер, ну, скажімо так, відповідальність за переслідування за корупцію на когось. На кого? Якщо антикорупційний кластер незалежний, автономний, і він перебуває під, під дуже таким ретельним спостереженням західних партнерів, то Служба безпеки України, яку обіцяв, до речі, президенту Байдену реформувати е, Зеленський, вона залишається нереформованою і напряму підпорядкованою е, Банковій. Що це дає? Це дає можливість виводити з-під ну, серйозного такого контролю антикорупційних органів своїх корупціонерів. Нагадаю, корупція – це породження влади, а не опозиції. Корупцію, тобто корупціонерами стають через доступ до державних фінансів чи до кадрової політики. Це основні стовпи коруптогенності. Так от, опозиція в нас не має доступу ні до бюджету, ні до кадрового, ні до кадрової політики. Це все хвороби влади. І влада, яка пробує шукати ну, такі квазі-методи, ну, підміняти реальні інститути більш контрольованими, це означає, що влада шукає механізми замилювання корупціонерів. Тобто, ну от ми пригадуємо історію з Вагнергейт на тлі загибелі цього Пригожина. Згадаймо, як влада після ну, цього викриття замивала сліди своєї, ну, такої, я б сказав, злочинної здачі важливої державної інформації. І це породило в суспільстві дуже жорстку таку недовіру до е, силових органів, які контролюються банковою. банковою. Попри їх, ну, героїзм окремих їхніх бійців, підрозділів цілих на фронті, е, разом з тим, коли, наприклад, Ес Бе У починає включатися в якусь роботу по нібито розслідуванню дій, злочинних дій представників влади, це виглядає більше як приховування слідів. Ну, от що заважало досі Ес Бе У відкрити провадження по Міноборони? Це ж підслідність Ес Бе У, це, це замах на, це підрив обороноздатності країни під час війни. Навіщо вигадувати додаткові... Насправді ж Зеленський під виглядом того, що він посилить кримінальну відповідальність за корупційні злочини, прирівнявши їх до державної зради, він переводить розслідування по корупції в підслідність Ес Бе У. А Ес Бе У – це повністю контрольована банковою структура, яка, ну, принаймні, не ризикне діяти незалежно, як діє незалежно НАБУ.
Ну, будемо сподіватися, що цю ситуацію якось врегулюють і не допустять цього. Ще одну тему, з вашого дозволу, з цього інтерв'ю президента Володимира Зеленського обговоримо. Тема виборів. Не знаю, як у вас, але в мене останні кілька місяців стійке відчуття того, що ми заходимо в новий політичний сезон, що ми заходимо в передвиборчий сезон. І, в принципі, що політики почали цю передвиборчу кампанію навіть в деяких моментах ставити на перше місце, аніж війну в країні.
Це особисто моя думка, моє відчуття. Президент каже нам, що вибори, в принципі, може провести, але на це йому потрібно, щоб йому дали на це кошти п'ять мільярдів, тому що він брати з державного бюджету, забирати від військових ці кошти не буде. Для цього потрібно, щоб Верховна Рада була згідна і проголосувала якнайшвидше зміни до законодавства в цій частині, щоб проводити ці вибори. В принципі, йому потрібні наглядачі, зрозуміло, щоб ці вибори були визнані, і ці наглядачі мають бути всюди, і навіть в окопах, і на першій лінії. Ваше бачення стосовно виборів в країні, в якій триває війна, бо згідно законодавства, в принципі, вибори під час воєнного стану не проводяться.
Ну так, але у Зеленського точно є відчуття, що після останньої, от, до речі, зараз рівно чотири роки, сьогодні рівно чотири роки, як запрацювала Рада дев'ятого скликання.
О.
І, по суті, починається відлік її такої, ну, підірваної легітимності. Тому що в нас все-таки діє принцип безперервності влади, і поки не буде обрана нова рада, доти депутати дев'ятого скликання працюють. Але ж зараз ця рада дуже вразлива, і зараз можна сказати, що будь-хто може тикнути будь-якого депутата, що не лише, скажімо, звинуваченням, що ви привели війну в країну, а що ви ще й просиджуєте державні гроші. Справа в тому, що на Банковій прекрасно розуміють, що тут, ну, те марнотратство, з яким працювала Рада дев'ятого скликання, яка проїла неймовірну кількість державних грошей, а за своєю ефективністю вона найгірше скликання за всю історію українського парламентаризму, найскандальніше скликання. До речі, оцей запах виборів, він дозволив скандальному Дубінському протролити і Банкову на предмет цього законопроекту про урівняння корупційних дій до держзради. Дубинський вніс проект закону про мобілізацію депутатів Верховної Ради. <laughs> Це, це, по-моєму, ще дотепніший тролінг на тролінг Банкової щодо корупції. І тепер починається період, коли е, така сумнівно легітимна рада, вона ж знижує і починає знижувати легітимність самого Зеленського. З березня наступного року у нас ніяк не обумовлено е, питання продовження діяльності президента е, після завершення е, п'яти років каденції. Тобто я розумію, що буде працювати принцип безперервності влади, але такий президент буде кривою качкою. І на Банковій це розуміють, тому вони в ряди годи е, ну, граються в готовність провести вибори. Тут, до речі, ну, дивно їх, під, під, скажімо так, підстимулював Ліндсі Грем, республіканець, який нещодавно від конгресмен американський, досить відомий друг України, який, ну так, можна сказати, заявою про необхідність проведення виборів добре підстягнув владу українську, і вони нервово зараз смикаються. Вони не можуть зрозуміти, чи це політика колективна Сполучених Штатів, чи це позиція окремого Ліндсі Грема, окремого конгресмена або кола прихильних, ну, кола його союзників політичних з республіканської партії. Тому тут набігає дуже багато факторів, на які, по-моєму, на Банковій розгубилися. Вони не знають, як діяти за цих обставин.
Ну, а який в них є вибір? В них є вибір йти на вибори президента е- і переобирати президента, або не проводити взагалі вибори. Якщо розглянемо ситуацію, якщо вибори не будуть проводитися, нам наші західні партнери можуть якось е- насварити нас за це і сказати, ну, трошки порушення демократії з одного боку, а з іншого боку у нас є законодавство.
Ну, є, є об'єктивні, так, є об'єктивні обставини, це війна. І якщо інтенсивність бойових дій в якийсь період зменшиться, це може бути підставою закидів про необхідність негайної виборчої кампанії. Нагадаю, що українське законодавство не передбачає суміщення двох генеральних виборів, парламентських і президентських, в один день. Вони повинні бути розведені. Також українське законодавство не передбачає позачергових виборів в рік виборів, до чого вдався Зеленський в дев'ятнадцятому році. І тоді, ну, суспільство просто, ну, скажімо, відвісило щелепу від дива, що Конституційний суд назвав ці вибори чомусь конституційно виправданими. Тобто, коли до е, чергових виборів лишалося, по суті, два місяці. Чому, навіщо їх було?
Абсолютно.
Ну, зрозуміло, навіщо Зеленський провів, бо він їх провів як продовження президентських. Але Зеленському це дало великий ефект, але країну це кинуло в ну, цю ганьбу монобільшості, від якої, я думаю, що суспільство буде відпльовуватися ще, ну, мінімум п'ять скликань, і навряд чи хоч одна партія в найближчий час зможе створити монобільшість. Я думаю, що якраз коаліційність – це один з мудрих, одне з мудрих рішень. І, до речі, в тяжкий час війни між після п'ятнадцятого року ця коаліційність, вона довела свою, ну, суперефективність. От згадаймо історію з безвізом. Коли нам зараз загрожує через атаку на антикорупційний кластер, у нас вже є небезпека втрати безвізу. А коли безвіз здобувався, треба було прийняти сто сорок рішень різних, законопроєктів, постанов, реформ.
Реформ, реформ.
Це величезний пакет реформ. І з якою динамікою і швидкістю тоді спрацювала коаліція. А зараз сім, сім маркерів для початку переговорів про членство України в Є С діюча влада не може подолати.
Абсолютно. І кажуть, що не, не встигли, не встигли провести, і, мабуть, переговори не, не розпочнуться тоді, коли мали би розпочатися.
Сім всього.
Ще до виборів одне питання. Якщо все-таки проведуть ці вибори, то тоді питання їхньої легітимності, тому що в нас є ем, тимчасово окуповані території, і, і зараз порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком більш жорсткіші там заходи здійснюються, я маю на увазі окупаційними цими владами, адміністраціями, тобто людям буде набагато важче, якщо б вони захотіли проголосувати. Як тоді буде під питанням легітимність цих виборів?
Ну, найбільша проблема – це велика кількість переміщених осіб. У нас приблизно вісім мільйонів переміщених осіб зараз. І для того, щоб запускати вибори, в принципі, варто було б, ну, як правило, за рік до виборів починається звір, звірка реєстру виборців. Реєстр виборців – це окрема інституція, вона не під, не підпорядкована ні Кабміну, ні, ні Центральній виборчій комісії. Це ну, окрема інституція, яка займається просто обліком виборців. І верифікацію виборців можна було б починати вже в цьому році, тому що це рік виборів. І, і хоча б приблизно уявити картину, де люди перебувають зараз. Е, і це буде найбільша проблема, тому що згідно діючого виборчого кодексу, е, кількість депутатів, ну, по-перше, е, працюють виборчі списки обласні, регіональні. У нас країна поділена на двадцять шість регіонів, і вона дозволяє сформувати повноправний парламент з повним складом чотириста п'ятдесят депутатів. Але треба перерозподілити кількість мандатів згідно кількості населення в тих чи інших областях. Ну, не може при, при всій, всьому розумінні ситуації, наприклад, маленька частина окупованої Донеччини чи частина окупованої, точніше підконтрольної Україні Луганщини чи Донеччини мати повносправний склад депутатськ, ну, депутатське представництво регіональне, враховуючи те, що зареєстрованих депутатів.
Представників своїх, так? Угу.
І е, хочу нагадати, що це, до речі, дозволяє виборчий кодекс нинішній, дозволяє і Крим, вибори в Криму провести окупованому, бо Крим приєднаний до Крим приєднаний до Дніпропетровська область поділена на два округи – Дніпро і Кривий Ріг.
Пане Володимире, змушена я вас перебивати. Ви знаєте, як я не люблю цього робити, але, на жаль, ефірна година добігає до кінця. Спасибі вам величезне, що ви вийшли в ефір, поділилися своїми експертними думками. Бережіть себе, я вже кажу пане, пану Володимиру, надіюсь, він мене чує. І до зустрічі. Володимир Цибулько, політолог, був з нами в цій годині на прямому зв'язку.